Поклавши в посудину монету, розташуємо камеру під таким кутом, щоб монету не було видно. Не змінюючи кут розташування камери, почнемо наливати воду в посудину і бачимо неймовірні зміни. Монета починає з'являтися. Чому ж так відбувається? Що стало причиною появи монети? Сьогодні ми про це з вами і поговоримо. Тема: Закон заломлення світла. Спрямуємо на поверхню води в посудині вузький пучок світла під деяким кутом до поверхні. Ми помітимо, що в точках падіння промені проходять у воду, змінюючи при цьому свій напрямок. Заломлення світла – це зміна напрямку поширення світла в разі його переходу з одного середовища в інше. Проведемо дослід. Установимо в центрі оптичної шайби скляний півциліндр. Спрямуємо на нього вузький пучок світла. Частина пучка відіб'ється від поверхні півциліндра, а частина пройде крізь нього, змінивши свій напрямок, заломлиться. Заломлення світла у разі переходу з повітря в скло. При цьому альфа – це кут падіння, бета – кут відбивання, гамма – кут заломлення, утворений заломленим променем і перпендикуляром до межі поділу двох середовищ. У разі зменшення кута падіння кут заломлення також зменшується. При цьому встановлюється співвідношення синус альфа один поділити на синус гамма один дорівнює синус альфа два поділити на синус гамма два. Закони заломлення світла. Перший. Промінь падаючий, промінь заломлений і перпендикуляр до межі поділу середовищ, встановлений із точки падіння променя, лежать в одній площині. Друге. Відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення для двох даних середовищ є незмінною величиною. Синус альфа поділити на синус гамма дорівнює ен два один. ен два один – відносний показник заломлення.
Чому ж світло, переходячи з одного середовища в інше, змінює свій напрямок? Швидкість світла у вакуумі триста тисяч кілометрів в секунду. У будь-якому іншому середовищі швидкість світла є меншою, ніж у вакуумі. У воді швидкість світла в одна ціла тридцять три сотих раза менше, ніж у вакуумі. Причиною заломлення світла є зміна швидкості поширення світла у разі переходу з одного прозорого середовища в інше. Прийнято говорити про оптичну густину середовища. Чим менше швидкість світла в середовищі, тим більшою є його оптична густина. Показник заломлення ен два один показує, у скільки разів швидкість поширення світла в першому середовищі більша або менша, ніж швидкість поширення світла у другому середовищі. ен два один дорівнює ві один поділити на ві два. За другим законом заломлення світла отримуємо синус альфа поділити на синус гамма дорівнює ві один поділити на ві два. Зазвичай швидкість поширення світла в середовищі порівнюють з його швидкістю поширення у вакуумі. Абсолютний показник заломлення показує, у скільки разів швидкість поширення світла в середовищі менше, ніж у вакуумі. N дорівнює C поділити на V, де C – швидкість поширення світла у вакуумі, а V – швидкість поширення світла в середовищі. Чи пов'язані між собою абсолютний та відносний показники заломлення? Так, звичайно. ен два один дорівнює ен два поділити на ен один. Поки ти переглядаєш ці формули, не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал. Давайте переглянемо ще одне явище, пов'язане з заломленням світла. Повне внутрішнє відбивання світла. Явище, за якого заломлення світла відсутнє. Тобто світло повністю відбивається від середовища з меншою оптичною густиною. У багатьох приладах напрямок світла змінюється за допомогою призм повного відбивання. На першому малюнку призма повертає зображення, на другому призма перевертає зображення.
Головне застосування цього явища пов'язане з волоконною оптикою. Якщо в торець суцільної скляної нитки спрямувати пучок світла, то після багаторазового відбивання світло вийде на її протилежному кінці, незалежно від того, якою буде труба, вигнутою чи прямою. Таку нитку називають світловодом. Спробуйте самостійно дізнатися, де застосовують світловоди та для яких цілей. Нехай у вас все буде добре. До зустрічі!